Вона світила, як могла, яскраво, вночі втікала до далеких зір, і з нею дні проходили ласкаво. Вона любила краєвид із гір. Вона була рішуча і грайлива, шукала сенси серед вихору життя. В своїх руках вона завжди носила неспинну волю йти до майбуття. Побачити її було нелегко, вона з природою завжди була на ти. У лісі, поза містом, там далеко, їй кожен пагін щось хотів розповісти. Вона носила чарівну прикрасу, від неї всюди віяло теплом, і хто тримав якусь дурну образу, побачивши її, ставав гуртом. Вона, здавалось, з іншої планети, ховала кроки в просторі часів. Про неї написали всі поети, і я, утім, змовчати не зумів.